Привіт усім, ми на каналі 402. З вами Мар'яна Заклінська та там за кадром Микола Павлюк. Ми розпочинаємо наші культурні мандри. Ідемо в Баран. Ми розпочинаємо із культурного, із фортечних мурів Бастіону. Там Світлана Повшик та Оксана Бейлах презентують виставку «Неофольк». Це модні, прикольні та дуже оригінальні вишиванки.
Фольклорні мотиви серії сорочок та колекцій одягу у стилі неофольк сьогодні набувають нового звучання. Традиційні візерунки приймають нові цікаві форми та технічні вираження. До речі, авторська техніка, вишита перфоаплікація – ноу-хау цього проекту.
Стіни фортечних мурів прикрашають роботи Ірини Кравець. Усі барви і всі відтінки, які вони, дивимося далі.
У перекладі з французької натюрморт означає «мертва природа». Однак, працюючи у цьому жанрі, авторка щораз переконується, не може бути мертвою краса простих предметів, що нас оточують.
Вони переїхали із Донеччини до Івано-Франківська, аби творити кольоровий світ. Запрошуємо на виставку подружжя Ольги Грушко та Володимира Шияна з 16 березня. 19 березня о 4 годині запрошую до Бастіону на виставку світлин. Хлопці поїхали із волонтерським рейдом на схід України, ну а фото презентуватимуть нам із вами. 17 березня о 7 годині вечора в Urban Space прийде Юрко Іздрик та Тарас Прохасько. Вони будуть з Тетяною Терен презентувати нову антологію. Шевченківські дні завершилися, але виставка триває. Богдан Бринський показує, наскільки Шевченко може бути різним у краєзнавчому музеї.
До Шевченківських днів художник презентував понад 40 робіт у техніці олійного живопису. Проте в окремій виставковій залі Богдан Бринський презентує і інші роботи – весняні, на котрих квіти та жінки.
У музеї мистецтв Прикарпаття одразу дві виставки. Перша від художника з Полтави Юрія Шаповала.
У нашому місті свої роботи митець виставляє вперше. «Дотик світла» – це класичний живопис із домішком модерну.
Ну а в малому залі виставка від Юрія Стоянова із Болгарії.
16 робіт і знову техніка живопису. Правда, картини настільки крихітні, що більше нагадують кольорові кахлі.
Все, тепер галерея ГАК, нарешті. Чорт, забула слова. Цього тижня на ГАК підвісили пакетик «Не надо» від Євгенії Устинової. Культура культурою, але хочеться відпочити і потанцювати. 19 березня запрошує на запальні танці серія вечірок Прикарпаття в Бардаку о 22-й старт. У філармонії 16 березня відбудеться благодійний концерт від симфонічного оркестру. Початок о 18:30. У театрі імені Івана Франка цього тижня специфічні та ексцентричні комедії.
15 березня о 18-й специфічна комедія «Слава героям». 16 березня о 18-й «За дверима бажань» лірична комедія. 18 березня о 18-й «Кохання з присмаком дощу». 19 березня знову ж таки о 18-й Ірма Вітовська у проєкті «Оскар і рожева пані». 20 березня буде гостренько, адже на сцені театру «Гамлет у гострому соусі».
19 та 20 березня у театрі ляльок імені Марійки Підгірянки казочка про заздрісного котика. Цього тижня у місцевих кінотеатрах запрошуємо на комедію від того, хто знімав Бората та диктатора Саші Барона Коена.
Головний герой комедії «Брати з Грімсбі» – спеціальний агент британського уряду Себастьян Грімсбі. Він з легкістю справляється із найскладнішими операціями та завжди залишається непоміченим. Усі спецслужби світу з радістю готові з ним працювати. Кар'єра Себастьяна складається просто блискуче, поки в його житті не появився молодший брат Норман.
Я з вами прощатись не буду. Зустрінемось на найцікавішому у Івано-Франківську, а також пишіть нам у коментарях на YouTube-каналі та у соціальних мережах. Усім па-па. Музей мистецтв Прикарпаття підготував для вас дві виставки. Одна від художника з Полтави.
А друга.